І близько десь 23:20, орієнтовно в цей час, автомобіль, мабуть, Mitsubishi, заїхав такий, ну, з ревом, з таким на високій швидкості, заїхав на <clears throat> стоянку, на парковку напроти торгового центру «Нова лінія». І розвертався, там от крутився, такі розвороти оці різкі робив. І, відповідно, мій підлеглий підійшов до цього водія і попередив, що у нас приватна територія, заборонено це робити, тому що там знаходиться товар, виставлений на експозиторах. Ну, тобто, щоб не допустити пошкодження товару, запропонував покинути територію. На що цей водій автомобіля, він був так, зі слів мого, будемо говорити, підлеглого, він був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, тому що він неадекватно себе вів, мова була така заторможена. Біля будинку там житлового, ну, вуличка веде там до житлового будинку. І на цій вуличці, вона десь там протяжність там 150-200 метрів цієї вулички, і цей автомобіль почав, ну, такі чудеса витворяти, на високій швидкості туди-сюди їздити, знову ж таки розвороти на цій вуличці, при тому всьому, що вона там не є така широка. Ну, тобто, видно було, що поведінка даного водія неадекватна. Тобто він виходив, зупинявся, там, виходив щось біля машини, з кимось ще там геготав, збоку там стояли дві машини, знов сідав, знов їздив, знов крутився. І відповідно до інструкції, яка в нас є, для того, щоб він там не в'їхав в торгівельний центр. Я бачив навіть на камерах, на моніторах було видно, що хода в нього досить така невпевнена, нечітка, видно, що він затачувався, як сідав в машину. Це було, ну, явно видно, будемо говорити, скільки часу там. Ну, досвід є, і будемо говорити, я бачив людей, які ведуть себе там неадекватно в цьому. Відповідно, я побачив, що людина, як кажуть, може натворити біду, тому що там десь і машини стояли припарковані, жильці, вони безпосередньо біля нашого службового входу стоять. І я, відповідно, зателефонував на 102 до чергового по міському відділу і сказав, що така ситуація відбувається, і якщо є змога, викликати наряд ДАІ. Щоб переконатися, там, впевнитись, може, людина була твереза, може це, ну, але безпосередньо моєму підлеглому і мені здалося, що він був п'яний. Відповідно, приїхав, за хвилин 5 приїхав автомобіль ДАІ, якраз цей чоловік знаходився в автомобілі, він там їздив по цій парковці. Під'їхав наряд, і вони вже відрекомендувалися. Один екіпаж, потім інший екіпаж, два екіпажі було. Один після цього десь поїхав, на камерах я це все бачив, спостерігав, як вони з ним спілкувалися. Спілкувалися, в принципі, нормально, нічого там, ну як, те, що я бачив, люди там відрекомендувалися, відповідно, я так думаю, бо видно було на камерах, що вони підходили до нього, один, потім другий працівник, щось там пояснювали, підходили з папкою, щось оформляли, потім десь від'їхали, потім через певний час, десь через хвилин 20, мабуть, 25 вони під'їхали. Знову до цього автомобіля, автомобіль залишився стояти біля торгового центру. <clears throat> І, мабуть, десь вже близько, як оці всі розборки, я добре пам'ятаю, 23:36, по-моєму, під'їхали працівники ДАІ. На камерах був годинник, то я запам'ятав. І, мабуть, десь через годину після цього, після тих їхніх всіх спілкувань, цей громадянин, що був за кермом, він, кажу, він виходив, щось там багажник відкривав, він, ну, невпевнено рухався, це було досить добре, досить чітко видно. І цей громадянин сів за кермо, не включаючи ні фар, нічого, сів в машину, різко рванув з місця і поїхав. Після цього машина ДАІ поїхала за ним. В сторону на виїзд там біля нашого краю і наверх, туди, куди далі, я не знаю, там камери вже не бачать, відповідно, і він зник. Ну, цього чоловічка я зразу впізнав, в принципі, це він був, і він себе вів досить неадекватно.
Я приїхав, побачив автомобіль Mitsubishi Eclipse, патрульна машина стояла. Коли я почав її загружати на свій автомобіль, на евакуатор, мужчина біля мене, ну, водій даного автомобіля, біля мене говорив з кимось по телефону. Після того, як він порозмовляв по телефону, він змінив, ну, взяв руками в забор.
Що він говорив?
Я не, ну, що він говорив, я не чув. Він взяв руками в забор, щось в нього пальці, він присів, перебіг через дорогу, сів на лавочку, в нього болять пальці, потім він встав і направився в сторону Чернишевського, в сторону Нової лінії туди. І там я вийшов вже, я побачив, що працівники стояли біля мене, один знімав на відео, ну, на телефон. І він обняв дерево і почав себе в дерево. Все. Це все, що я бачив. Тоді.
Битися головою?
Да. Ну, нормальна, адекватна людина так не буде себе поводити, правильно? І він присів, я говорю, їдемо, бо так і так, час є. Я сів в свою машину, і тоді ми всі поїхали, я на штрафмайданчик.
А руками він себе бив, не бив? Ну.
Я не бачу. Я бачу, як він себе от біля дерева там присів, він щось там і руками. Ну, там я стояв за працівником ДАІ, який знімав на телефон це все. Оце все, що я бачив. Працівники ДАІ до нього навіть не наближались, його не били, це 100%. Це там є ще ж теж там пара людей було, що збоку під'їхали, там на Мерседесі, по-моєму, чи на чому. То все, що я бачив. Ну, тоді я машину доправив на штрафмайданчик, все.
Чоловіка, тобто, того лишили, і працівники ДАІ теж поїхали, так?
Да, да. А що його далі, може він десь сам, чи хто його, може, там якісь хлопці, то я не бачив, не знаю. Ну, працівники ДАІ це 100% його не трогали навіть пальцем. Вони всі були дві патрульних машини, потім ще одна приїхала, вони дві патрульних стояли, вони всі були біля мене, от біля евакуатора стояли. Все. От все. Все, що я бачив.
Тобто ви реально бачили, що цей чоловік схопився за дерево і бився головою?
Да, да, да. Оце я реально бачив, що я вийшов, ще здивовано глянув так туди, і він щось біля того дерева і присів, і там і плакав, і що йому там робилося, не знаю. Ну, він Такого, я ще такого не бачив. Ні, ну це... Після того, як він порозмовляв по телефону, до дзвонка, що він ходив, все нормально, адекватно спілкувався з працівниками ДАІ, все нормально було. Потім його хтось проконсультував по телефону. Тоді він змінився зразу, почав ту сітку дерти, пальці собі ламати, присів в нього, ті пальці болять, побіг там, сів на лавку, почав кричати, що йому больно. До нього ніхто не підходить, не я, не всі. Він собі там сам. А потім побіг туди в сторону нашого краю, за третім чи за четвертим деревом, і вже я вийшов, вже, ну, бачу, що там сам собі кричить. Вийшов, самому ж цікаво, правильно? Вийшов, дивлюся, він біля того дерева там, може, їсти хотів, жінка мене кормила, я не знаю. <laughs> Все.
Дякую. Далі ми перебивочку.
Да.